Під Одесою люди влаштували сутичку із співробітниками ТЦК. У Чернівцях хлопець вистрибнув із вікна військкомату, а у Вінниці палять автівки військових. Що відбувається із мобілізацією? Про останні скандальні ситуації розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Починаємо. В останній тиждень перед завершенням терміну оновлення даних у ТЦК по Україні сталося кілька конфліктів із військовими. Один із них у Білгород-Дністровському на Одещині. Дві жінки та чоловік з інвалідністю у візку вимагали від співробітників ТЦК відпустити сина. Того нібито силою утримували у військкоматі. Родичі заявляли, що у чоловіка шизофренія і днями має бути суд. Після спроби прорватися на територію ТЦК військові штовхнули жінку та впала на чоловіка у візку. Ось як це було.
Не толкайте меня! Не толкайте меня! Что вы делаете? Я пойду
Ви не маєте права трогати!
Не толкайте меня!
Что вы делаете? Боже мой, помогите, пожалуйста, кто-нибудь. Військові! Що ви робите? Що ви делаете?
Снимаю.
Чоловіка! Що ви делаете? Інна, знімай, Інна. Подивіться, що робить.
У мережі з'явилося ще одне відео з-під того ж ТЦК у Білгород-Дністровському. На ньому чоловік у формі кричить і бореться з рештою військових. На обурення навколишніх співробітники ТЦК відповіли, що чоловік контужений, а ВЛК не хоче списувати його зі служби. Чи пов'язаний цей епізод з попереднім, невідомо.
Всі контужені, понимаете? Контужені! Контужені!
Хай списується контужений!
Я! Так не списують, понимаете? А вот так. Я з інвалідністю, да.
Чого ви не робите інвалідність?
Я з інвалідністю, я в понеділок списую. Йому не дають.
Ще один інцидент трапився в одеському трамваї. Пасажири обурилися, що співробітники ТЦК зупинили транспорт і взялися перевіряти документи у військовозобов'язаних.
Идите. Женщина, успокойтесь. Не женщина, а девушка. Мажоров ловите, что вы простаков хватаете?
Вон ловят всех мужиков. Вон документы проверяет, каждую машину останавливает. Мужчинам сюда нельзя.
Не нравится, чемодан соберем. Отправим.
Подекуди невдоволені мобілізацією люди продовжують полювати на автівки ТЦК. Однак відрізнити їх від особистого транспорту військових вдається не завжди. Наприклад, у Вінниці невідомі спалили дві машини з чорними номерами, поки місто відбивалося від шахедів. Злочинців уже розшукує поліція. Тим часом дехто використовує мобілізацію як помсту. Блогерка і учасниця проєкту «Супермама» Юлія Генсіровська здала колишнього чоловіка в ТЦК. Про це вона порозповіла в Інстаграм. Жінка повідомила, що поліція з військовими принесла колишньому повістку додому, однак там його не застала. На ситуацію блогерка відреагувала креативно. Вона дала правоохоронцям нову адресу чоловіка у Європі і закликала його виконати обов'язок стати на захист країни у війні проти Росії. А в Чернівцях чоловік спробував ухилитися від мобілізації, травмувавши себе. Він вистрибнув із вікна військкомату. Про це повідомили в ОК «Захід». Там розповіли, що військовозобов'язаного привезли до ТЦК, бо при собі він не мав документів. В якийсь момент чоловік вистрибнув з першого поверху і травмував ногу. В ОК «Захід» запевнили, що силу проти військовозобов'язаного не застосовували. Тим часом деякі користувачі мережі публікують відео гучних гулянок і запитують, наскільки це етично під час війни. Вони просять ТЦК розібратися. Ось така картина відбувається біля одного з барів Харкова. У коментарях до відео одні користувачі пишуть, що кадри зняті ще до війни. Інші заперечують, мовляв, заклад відчинився лише в травні. Та більшість відгуків критичні. Люди просять військових звернути увагу на тих, хто так відпочиває під час війни. Шановні глядачі, напишіть у коментарях під цим випуском свою думку, чи доречно так відпочивати у нинішніх умовах і чи має на це якось реагувати влада. Дякую вам за відповіді. Побачимось у наступних відео. На все добре.